Роберт Фіцо назвав українців фашистами. Це лідер словацької партії «Напрямок – соціальна демократія», яка перемогла на позачергових парламентських виборах в цій країні. На його думку, саме українці розв'язали війну в Україні, а не росіяни. У своїй передвиборчій кампанії Фіцо обіцяв припинити військову підтримку України. Отже, тепер, коли партія Фіцо знову прийшла до влади, Словаччина може скасувати військову допомогу Україні. Чого ще чекати від друга диктатора Путіна на чолі уряду Словаччини? Докладніше далі. Роберт Фіцо дуже суперечливий політик. Незважаючи на блискуче навчання на юридичному факультеті університету Коменського у Братиславі, Фіцо програв усі чотирнадцять справ, які розглядав у якості юридичного радника у Європейському суді з прав людини. Доволі рано Фіцо обрав свій шлях у політику, тож приєднався вісімдесят шостого року до єдиної партії, яка існувала на той час в Україні, а саме до Комуністичної партії Чехословаччини, що не завадило Фіцо заборонити пізніше вступ до своєї партії СМЕР усіх, хто мав зв'язки з попереднім комуністичним режимом. Роберту Фіцо завжди були близькі праві. Так СМЕР увійшла до парламентської коаліції зі Словацькою національною партією Яна Сльоти. Цей політик, відомий своїми антиромськими та антиугорськими коментарями, прославився публічним виступом у п'яному вигляді, в якому Сльота погрожував, цитую, «сісти в танки і зрівняти Будапешт із землею». Сам Фіцо відомий антиісламськими заявами, мовляв, в країні не місце біженцям з мусульманських країн. Тож не дивно, що політика пов'язували навіть з італійською мафією в Словаччині. До речі, журналісту Яну Куцяку, який написав про зв'язки помічниці та коханки Фіцо Марії Трошкової з мафією, ця публікація коштувала життя, а сам Фіцо й досі залучений до розслідування справ про корупцію. Жорстоке вбивство журналіста-розслідувача Яна Куцяка у дві тисячі вісімнадцятому році призвело до масштабної політичної кризи у Словаччині, внаслідок чого Фіцо довелося піти у відставку. І ось тепер, коли він знову повернувся до влади, чого чекати від політика українцям? На жаль, курс на Росію – це вибір не самого Фіцо, а Словаччини в цілому. п'ятдесят один відсоток словаків звинувачують у розв'язанні війни Захід або Україну, а Фіцо, як досвідчений популіст, просто вміло зіграв на громадських настроях. Незважаючи на те, що Словаччина першою з європейських країн ще влітку двадцять другого року передала Зе Ес У винищувачі міг двадцять дев'ять, українцям варто очікувати на те, що ще одна країна на мапі Європи наполягатиме на компромісі з Росією та перешкоджатиме вступу України у НАТО та Євросоюз. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.